Ого, Майлі та Шелі збираються наповнити фонтани шоколадом. Це може означати лише одне. Починаємо челендж «Шоколадний фонтан». Буде дуже весело. Ось це краса. Але щось пішло не так. Нічого собі. Він подвоївся. Чудово. Тепер точно можна починати челендж. Вау, яке величезне шоколадне яйце! Прикольно. І в мене шоколадне яйце. Таке ароматне. Скоріше б спробувати. Так, і нам особливо цікаво дізнатися, що всередині. Швидше розбивайте та показуйте. Ого! У Майлі купа M&M's. Крутяк. Крутяк не те слово. Занурюю M&M's у шоколадний фонтан. Та насолоджусь цим неймовірним смаком. Смакота. Хочу спробувати ще одну. О, ні. M&M's вислизнув із рук. Який жаль. О, до мене прийшла ідея. Потрібно скласти якнайбільше M&M's у шматочок від шоколадного яйця і підставити під шоколад. Так, я точно не втрачу цукерки. Так, Майлі, це ти здорово вигадала. Виглядає дуже смачно. Ну а як це шоколадно? Відірватись неможливо. Шелі, спробуй швидше. Цікаво дізнатися, що дісталося Шелі. Нічого собі. У неї яйце повне мармеладних ведмедиків. Цікаво, яким способом вона вигадала їх їсти. Я включила свій геніальний мозок і вигадала один класний спосіб насадити ведмедиків на невеликі шпажки. Тепер можна занурювати шпажки з мармеладками прямо в шоколадний фонтан. Дивіться, як апетитно вийшло. Смакота! Не дарма кажуть, апетит приходить під час їжі. Хочу ще. Як же добре, що у мене так багато смаколиків. А ще дуже здорово закусувати мармеладки шоколадом. Клас! Нічого собі, Шелі! І як у тебе це все вміщується?
Цікаво, а що придумала Майлі? Це схоже на форму для морозива. Так, саме так. Майлі збирається зробити шоколадне морозиво з M&M's. Гадаю, виглядає дуже здорово. Напишіть в коментарях, якщо вважаєте так само. Ви лише погляньте, яка краса! Захват! Насолоджуйся, Майлі, а ми перевіримо, що робить Шеллі. Ого! Вона вигадала ще один спосіб, щоб їсти мармеладних ведмедиків. Використовуємо шматочки шоколадного яйця як тарілку. Дійсно геніально. Дівчата, якщо ви вже розкуштували на смак свої смаколики, то давайте йти далі. Ох, як же круто! Це сюди, і я переміг! Завантажуй гру Multi DO Sort в Google Play та Apple Store. Буде весело. Так, що цього разу вам дісталось? У Шелі кошик з полуницею, лохиною та виноградом. А що ж у Майлі? Ух ти! Який апетитний кавун! Ну і що, давайте почнемо з Шелі. Що ж, із задоволенням. Я хочу першим ділом спробувати полуницю з шоколадом. Згодна, виглядає дуже апетитно. Я б і сама не відмовилась спробувати. Смакота. Чиста насолода. А це що таке? Дощ з кавунових шкірок? Хоча зачекайте, це ж Майлі. Пробач, Шелі, ти так повільно їси, що я вирішила спробувати свій кавун. Але для початку його треба занурити у шоколадний фонтан. О, так, це просто неймовірне поєднання. Так, чесно кажучи, я ніколи не куштувала кавун шоколадом, але упевнена, спробую найближчим часом. Хочеться добавки. Ням-ням-ням-ням-ням. А що там робить Шелі? Вона знову вирішила скористуватися шпажками. Полуниця з виноградом на шпажці та в шоколаді, напевно, дуже здорово. Так, це дуже смачно. Безперечно, мені подобається такий десерт. Тепер я хочу спробувати з лохиною. Ох, як же я рада, що у мене залишилось ще багато шпажок з ягодами.
Клас. Ей, а куди подівся мій шоколад? Невже він закінчився? Хоча зачекайте, що це за трубка? Майлі! Здається, Майлі вирішила прибрати до себе шоколад Шелі. От, пригощайся, тобі також сподобається. Це і справді дуже смачно. Ну, а я про що казала? Занурюй кавун у шоколад та їж. Клас! Так, подивимося, що вам дісталось на цей раз. Так, на цей раз продукти дивні. У Майлі брокколі, а у Шелі кукурудза. Так, не самий кращий продукт для фондю з шоколадом. Не засмучуйтесь, пощастить наступного разу. І так, я готова почати перша. Занурюємо початок кукурудзи у шоколадний фонтан. Мені вже навіть здається, що це буде смачно. Виглядає апетитно. Так, шоколад і правда дуже смачний. І я вигадала. Адже я можу просто злизувати смачний шоколад з кукурудзи та все. Здається, я зламала систему. Майлі, Шелі змогла придумати план, як не їсти кукурудзу. Що ти про це думаєш? Я думаю, що Шелі шахраює. Треба з'їсти кукурудзу, а не злизувати шоколад. Давай, давай. Іу, ну от. Тепер мені стало гидко. Але я вигадала ще дещо. Занурю весь качан кукурудзи в шоколад. А тепер розігрію його за допомогою пальника. Дивіться, зараз кукурудза перетвориться на попкорн. Та не просто попкорн, а у шоколадний попкорн. Отак, це ж геніально. Так, це куди смачніше, ніж злизувати шоколад сирого качана. Ось це так. І справді геніально. А ти давай їж свої броколі. Ех, і справді нічого не вдієш. Доведеться їсти. Може, якщо я додам більше шоколаду, це стане смачним? Ні, не стало. Мамочки, яка ж гидота. Ой. Треба прискоритись. Бо попереду на мене чекає ще багато броколі.
Лише б мене не знудило. І так, є дві новини: хороша та погана. Добре те, що я впоралась. Погана, мені дуже зле. А що це сталося? Здається, Майлі вийшла із гри. Шейлі, допоможеш подрузі? Що за аромат? О, шоколадний попкорн. Дякую. Ей, привіт! А ти знаєш, що у нас вийшла нова крута гра? Завантажуй гру Multi DO Sort в Google та Apple Store. Збери свій набір пончиків від шефа та бабусі. Приєднуйся, будемо грати разом.